Герої не завжди носять форму, вони не завжди на перших шпальтах новин, але вони є, і вони змінюють світ довкола себе. Вона директор нашої гімназії, відчайдушна, смілива, добра. Людина, яка любить свою справу всім серцем. Тому, коли стало страшно, вона не сховалася, вона відкрила двері укриття, щоб люди були в безпеці. Вона робила все, щоб тут було світло, навіть коли навколо була темрява. Вона була поруч, коли треба було підтримати. Вона знаходила рішення, коли інші розводили руками, і вони продовжує робити це щодня. Вона не чекає подяки, просто знає, її місія допомагати. Вона не супергерой, але вона людина, яка змінює життя інших, і це набагато більше. Моя героїня Ольга Іванівна. І мені пощастило, що саме вона веде нас уперед.